Приємним є той факт, що сьогодні ініціативу про єднання в Чернігівській області підтримав Валерій Олександрович Дубіль. Про його неодноразові та наполегливі пропозиції щодо підтримки Петра Олексійовича в президентській виборчій кампанії мені стало відомо у виборчому штабі кандидата на пост президента України Петра Порошенка. Валерій Дубіль, очолюючи обласну організацію партії «Батьківщина», запропонував свою підтримку, якщо не в цілому в Чернігівській області, то хоч в одному з найбільших в області двісті дванадцятому виборчому окрузі, центром якого є місто Прилуки. Такі дії Валерія Олександровича, звичайно, свідчать про його довіру та високу оцінку Петра Олексійовича як кандидата на пост президента, який зможе об'єднати Україну та ефективно працювати на її розвиток. І якщо раніше хтось і мав певні сумніви щодо щирості Дубіля як людини та політика, то сьогодні я маю визнати Валерія Олександровича принциповою та порядною людиною. Проявити принциповість, об'єднавчу державницьку позицію закликаю і інших представників демократичних партій та партії «Батьківщина» зокрема.